Всім привіт! Нарешті маю трошки часу і продовжу свою розповідь. Отже, ми зупинилися на тому, що мій чоловік потрапив на нуль. Привезли їх тоді ввечері, місто Угледар, поселили десь в якомусь підвалі, не суттєво. Почали розбиратися з документами, і їм там старший сказав, що ну, пацани, да, ви, типа, мабуть, ви потрапили сюди за якоюсь помилкою бюрократичною, але назад вас вже ніхто не повезе, тому займайтесь. Декілька днів їх повозили на полігон, вони там постріляли, та щось там навіть побігали групками, ну, щось там вчили. І потім почали вивозити на позиції, <clears throat> щоб ви розуміли, позиції найдальші від рашистів 800 метрів, найближче 300 метрів. Тобто, ну, дулі друг другу тикати можна. <clears throat> Так ось, що треба робити, коли ваш родич потрапляє на нуль? По-перше, змусити його надати вам телефони побратимів, а ще краще їх дружин. Будуть віднікуватися, розказувати, що ні, це нельзя, я нічого не знаю. Окрім цього, ви маєте знати хоча б позивні, в ідеалі прізвище, ім'я ротного, взводного, комбата, комбріга і так далі, і так далі. Тому що раптом що ви будете шукати, і ви маєте знати, де шукати. Десь через 2 тижні після того, як чоловік потрапив туди, йому дякую, що самі видали довідку форми 5, в якій написано, що він закріплений за такою-то частиною, він знаходиться на такому-то напрямку і бере участь у захисті батьківщини. Ця довідка не є секретом, я їй фотку покажу, лише замалюю координати, ну, частини, те, що там написано. Вимагайте так само, щоб смикали і отримали цю довідку. Як виявилось, вона насправді дуже-дуже важлива, тому що саме вона вказує, що взагалі, <laughs> де знаходиться ваш родственник, да, родич, і що він дійсно знаходиться напередку. Дуже важливий документ, і його, власне, треба, щоб він більше для вас важливий. Як тільки його видадуть, фотка цього документа має бути у вас.
Що ще хочеться сказати? Втягували їх на чергування поступово. Спочатку на дальні позиції, потім на ближні, і, в принципі, ну, все йшло як йшло. Окрім того, що, хто знає, на Донеччині дуже люті зими. Я це знаю, бо я там виросла. І Новий рік, Різдво, мінус 19, мінус 20, а хлопці в літньому одязі, в тому, що їм видали в учебці. Коли ж почали садити кіпіш, типу, майте совість, дайте хоч щось вдіться, то виявилося, що форма списана, вони її начебто отримували якось так. Тому всю зимню там, штани, бушлати і так далі ми покупали самі. Тому що, вибачте, мені здоров'я мого чоловіка трошечки, мабуть, важливіше, аніж там ті 10 чи 15 тисяч, які я витратила на його снарягу.
Донецк, 7 января. Уровень мороза. Такая температура в блиндаже.
Що ще? Перед Новим роком з моїм чоловіком переривається зв'язок. Що робити в такому випадку? На той момент я ще не знала жодного телефону його командування, знала лише один телефон побратима і його жінки. Олька, привіт. І все на цьому. Так як наші чоловіки в наряд заступали разом, то, власне, кіпіш ми садили також разом. Не підіймати кіпіш можна 3 доби, чекати 3 доби, а потім ви маєте повні законні підстави починати питати, а де ж мій чоловік? Там брат, сват, неважливо. Тобто 3 доби, а потім починаємо пошукові операції. Ну, у нас, слава Богу, все обійшлося. А що було? Так як мій чоловік не бухає і не палить, І він виявився на позиціях самий адекватний. Всіх аватарів, як він їх називає, забрали, а його із напарником залишили, тому що вони тверезі. Ось так. Отака от справедливість. Так що я навіть не знаю, що вам рекомендувати, <laughs> бухати чи що. Ну, я не можу сказати, тому що чоловік сказав, що в нього бухають тупо всі. От всі загалом. І дуже зляться через те, що він не бухає. Так само палять всі. Причому навіть палять в тих машинах, які везуть їх на позиції. І коли він попросив, що ну, хлопці, майте совість, ви там 30 рил одновременно починаєте диміти, я тут вчадію, то вони також ображаються. Ну, в принципі, окрім оцього, те, що його залишили і нікому не повідомили, ну, мені нікому, де він, і його командування, яке я знайшла, не маючи жодних координатів, знайшла по інтернету, дозвонилися до бувшого комбріга, який дав мені телефон замполіта, і так далі, і так далі по цепочці, і потім я вже з'ясувала, де ж такий мій чоловік. Тому ви маєте знати всі телефони всіх керівників і бажано декількох побратимів. Що було далі, як він отримав поранення, вже, мабуть, у наступному відео.